Готуємо капусняк з Тайсоном. Зрозумів одне: із всіх рецептів в капуснякові основний інгредієнт — це є капуста. Капуста в мене є. Реберця теж мають бути. О, ну і ще основний інгредієнт я сьогодні вибрав. Буде в нас такий хвостик веприка. Так що готуємо далі. Кип'ятимо воду, зараз закидаємо реберця. Хвостик файний. Допомога Тайсона в приготуванні капусняка закінчилась. Не хоче він вже допомагати мені. Каже, то довгий процес в тебе. Так що таке йду далі шуму знімати. Зараз ще десять хвилин і закидаємо картошечку. Шумку зняв, на Тайсону зайшла, я бачу. Я поставив, вона йому засмакувала шумка з м'яса. Закипіла картошечка. Закипіло м'ясце. Закидаємо картошечку. М'ясо кипіло хвилин тридцять. Шумку зняли, зараз кидаємо картошечку, хай вариться ще пару хвилин, хвилин з десять. І будемо піджарочку робити. Капустку закинули. Зараз на хвилин десять і робимо обжарочку будемо робити. Процес приготування будь-якого блюда затягується, наприклад, то можна і не спішити нікуди, його чуть-чуть скрасити можна. Будь-яке блюдо, і воно буде набагато смачніше. Так що готуємо далі, чекаємо на зажарочку. Зараз буде зажарочка, лавровий листочок, чесничок у нас є. Так що скрашуємо наше блюдо. Смажимо сало. Смажимо сало. Зараз закидаємо цибульку. Смажимо цибульку. Кидаємо морквочку, туди вже пасти. Додаємо трошечки води. Додаємо солі. Додаємо перчик. Чесничок додаємо. Томимо дві, три, п'ять хвилин і чекаємо тридцять хвилин, коли настоїться, і попробуємо.
Смачного.